Дорогі наші студентки, шановні жінки, співробітниці Київського університету імені Бориса Грінченка. В ці весняні дні хочеться вас щиро і тепло привітати з жіночим днем. Весна – це символ відродження всього, що дарувала нам природа. Жінка як окраса нашого життя, як наша колега, як наша учениця, жінка-мати. Кожна із вас потребує тепла, захисту, любові і пошани за ту велику місію, яку ви виконуєте, народжуючи дітей, за ту велику місію, яку ви виконуєте, виховуючи їх, виводячи в світ. Без вас не буде ні освоєння космосу, ні будівництва літаків, не буде ні школи, ні дитячого садка. Без вас просто не буде життя. Тому кожній із вас ми сьогодні даруємо весняні квіти, і хай ці тюльпани вас надихають на життя, дають вам впевненість в завтрашньому дні. Хай щастить вам!